Перше фото, коли ми в формі вже, коли ми готові до змагань, до навчання. І це фото, мабуть, одна з єдиних, де він без команди, де він сам. Це команда. Ми найвищі в команді.
Полтавка Марина Глєбова показує фото свого шістнадцятирічного сина Владислава. Минулими вихідними він отримав щеплення від коронавірусу.
Цього року він відібраний до збірної юнацької по волейболу в Україні. У нас намічається більше поїздок і можливі перельоти. Зважили за, проти безпеку і ризик, і користь, і вигоду якусь. То якщо робити кожного разу П Ц Р, це кошти, це незручності якісь і час на очікування, і зважили, якщо це вакцинація. На даному етапі це найкраще рішення, щоб уникнути незручності.
Після щеплення син почував себе добре, говорить Марина.
Перша доба пройшла без побічних ефектів, ну лише якісь відчуття в місці ін'єкції, дуже схоже на забиття. Такий незначний м'язовий біль. Ні температури, ні простудних явищ, як описується взагалі в літературі, нічого такого не було.
Щеплювати дітей від коронавірусу в Україні дозволили згідно із наказом Міністерства охорони здоров'я від сімнадцятого липня цього року. Відтак вакцинувати можна, зокрема, тих, хто має ризики важкого перебігу та розвитку ускладнень після захворювання на коронавірус, а також тих, хто збирається їхати за кордон.
Це зв'язано з тим, що дітки будуть йти на навчання. Одна із, можна поділити це на категорії ті, що будуть їхати за кордон, там обов'язково повинно бути щеплення. Старша група там дітей – це ті, що які закінчили школу і е, будуть учитися в наших вищих учбових закладах.
Щеплюють дітей препаратом Pfizer, каже лікарка Центру масової вакцинації від ковід дев'ятнадцять у Полтаві Ірина Дейнека. Роблять це у всіх закладах, де у наявності є цей препарат.
На першу вакцинацію дитина приходить з батьками при наявності довідки від педіатра, що дитина на даний момент здорова, в неї немає ніяких стадій загострення хвороб. На другу вакцинацію дитина може прийти самостійно, якщо є п'ятнадцять років, вже без батьків, без присутності і без довідки.
На Полтавщині від коронавірусу дітей вакцинують із десятого серпня, каже заступник директора обласного департаменту охорони здоров'я Юрій Курилко. За цей час зробили щеплення понад двом сотням дітей. Із них майже три десятки віком від дванадцяти до п'ятнадцяти років, а ще двісті п'ять дітей від п'ятнадцяти до вісімнадцяти років. Елла Трубієнко, Ігор Лук'яненко та Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.